Електронні цифрові книжки – це цифрові аналоги паперових, які офіційно діють в Україні з 2021 року. Їх впровадили, щоб зменшити паперовий документообіг та ризик втрати чи пошкодження документів.
Відцифрувати можна будь-які документи, що підтверджують ваш страховий стаж. Перш за все, для цього необхідно мати скановані кольорові копії всіх сторінок трудової книжки у хронологічному порядку та інших документів, що підтверджують стаж. Окрім трудової книжки, це також можуть бути документи про здобуття освіти, свідоцтво про народження дитини, військовий квиток та інші документи, які містять відомості про періоди роботи.
Оцифрування трудових книжок триватиме до 2026 року. Потім паперова версія вже буде непотрібною. На вимогу працівника роботодавець може дублювати записи в паперовій трудовій книжці.
Відскановану трудову книжку або інші документи, що підтверджують стаж, можна подати через персональний кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Це може зробити працівник або роботодавець. Щоб додати документи, перейдіть у розділ «Комунікації з ПФУ» і оберіть «Відомості про трудові відносини».
Вимоги до сканованих копій електронних трудових книжок наступні.
Повинні бути виготовлені в кольоровому форматі, містити всі сторінки трудової книжки в хронологічному порядку та поля відповідних документів, бути придатними для сприйняття їх змісту, зокрема, мати читабельні дані про серію та номер бланків документів, розділова здатність при скануванні 300 DPI, формат зображення JPG або PDF, розмір кожного файла не більше 1 МБ.
Відомості про трудову діяльність працівника подаються одноразово. У випадку виправлення записів про періоди роботи дані надсилаються повторно. При цьому подаються титульна сторінка та сторінка із змінами.
За фактом надання сканкопії трудової книжки відповідальними працівниками головного управління буде здійснено оцифрування та аналіз її записів. За наявності зауважень додано відповідний коментар, який можна переглянути в особистому кабінеті на веб-порталі у розділі «Сканкопії трудової книжки». В результаті в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України на головній сторінці у вкладенні «Страхові дані» буде відображено ваш загальний страховий стаж, наявний в реєстрі застрахованих осіб з урахуванням наданих сканкопій документів.